Один чоловік мав осла, який багато років покірно возив йому лантухи до млина. Та під старість сили покинули осла, і він став нездатний до роботи. Тоді господар почав думати, як би здихатися його, щоб не годувати. Зрозумів осел, що лихим вітром віє, втік від господаря та й подався до Бремена. Там думав він стати вуличним музикою. От пройшов він трохи і бачить, лежить при дорозі пес-гончак, висолопив язика і насилу дихає, наче після важкої гонитви. Осел його й питає: «Агов, хапку, чого ти так важко сопеш?» «Ох, – відповів пес, – старий я став. Що не день, то більш занепадаю на силі. На полювання ходити вже не можу, от мій хазяїн надумав мене вбити. А я втік од нього. Але як же мені тепер на хліб собі заробити?» «Знаєш що, – сказав осел, – я йду до Бремена, хочу там стати музикою. Гайда зі мною, то й ти влаштуєшся музикантом. Я гратиму на лютні, а ти битимеш у барабан». Пес радісно погодився, і вони пішли разом. Недовго вони йшли, коли дивляться, сидить при дорозі кіт, і такий сумний, неначе 3 дні не їв нічого. «Ось і кіт-воркіт», – гукнув осел. «Гей, старий воркоте, що з тобою приключилося? Чого насупився, наче середа на п'ятницю?» «А чого ж мені веселому бути?» – відповів кіт. «Постарів я, зуби затупилися, уже радніше би на лежанці погрітися, ніж ганятися за мишами. От хазяйка, бач, і надумала мене втопити. Я ледве втік від неї. І що мені робити? От коли б хто дав добру пораду. Гайда з нами в Бремен, ти ж мастак давати нічні концерти, от і станеш вуличним музикантом». Котові це сподобалось, і вони пішли далі втрьох. Ось ідуть троє втікачів повз одну оселю, а там на воротях сидить півень і кукурікає, аж луна розлягається. «Чого розкукарікався, наче тебе ріжуть?» – запитав осел. «Що там таке сталося в тебе?» «Та це я кукарікаю на гарну годину», – відказав півень, – «бо завтра неділя, завітають гості, і наша господиня звеліла куховарці відрубити мені ввечері голову, а завтра зварити суп, гостей частувати. От я й горлаю, поки ще можу». «Слухай, гребенястий, – мовив осел, – ходімо з нами в Бремен. Все-таки краще, ніж отут прийняти смерть. Голос у тебе гарний, а як підеш із нами, то ми разом утнемо такої музики, що буде любо слухати». Півневі сподобалася рада, і вони вже вчотирьох вирушили далі. Але Бремен був далеко, за один день не дійти. Надвечір вони добулися до великого лісу і вирішили там переночувати. Осел і пес лягли під великим деревом, кіт заліз на гілля, а півень вилетів на самий вершечок, бо там почував себе найбезпечніше.
Але перш ніж заснути, він пильно озирнувся на всі чотири боки, і йому видалося, ніби вдалині блимає світелце. Він гукнув до своїх товаришів, мовляв, десь тут недалеко є оселя, коли видно світло. То чого ж ми тут сидимо, сказав осел. Ходімо туди, бо притулок під деревом зовсім нікудишній. Пес додав, що на вечерю не завадило б кілька маслаків та трохи м'яса з них, і друзі вирушили в дорогу, туди, де блимало світло. Що ближче вони підходили, то все яснішало, більшало світло, аж нарешті опинилися вони біля розбійницького дому. Це тут так яскраво світилося. Осел, як найбільший серед них, підійшов до вікна і заглянув у дім. «Ну, сірий, що там видно?» – запитав півень. «Ого, що я бачу», – відповів осел. Стіл накритий білою скатертиною. На столі предобрі наїдки, напої, а навколо сидять розбійники і п'ють їдять собі. «От би й нам так», – сказав півень. «Добре було б, що й сказати», – погодився осел. І почали вони радитись, як їм звідтіля розбійників прогнати. Думали і нарешті придумали. Осел передніми ногами стане на підвіконня, пес вискочить на осла, кіт на пса, а півень злетить котові на голову. Постоявши так, вони в один голос завели свою музику. Осел ревів, пес гавкав, кіт нявчав, півень кукурікав. Потім усі як гукнуть через вікно в кімнату, аж шибки поздрящали. Від цього гвалту перелякані розбійники посхоплювалися з-за столу, бо думали, що то якась мара, і до краю перелякані дремнули в ліс. А наше товариство посідало собі за стіл і почало напихатися так, ніби хотіло наїстись на цілий місяць. Коли ті четверо музикантів наїлися, напились, то погасили світло і полягали спати, кому де зручніше. Осел ліг на купі гною, пес за дверима, кіт на припічку біля теплого попелу, а півень на сідалі. А що в дорозі всі добре натомилися, то скоро міцно й поснули. Десь після півночі розбійники побачили здалеку, що світло в домі погасло і все начебто затихло. То отаман і каже: «Та чого ми перелякались?» І послав одного глянути, що там у домі робиться. Той пішов і роздивився, що біля хати все тихо. Зайшов на кухню засвітити світло, побачив, як у темряві світяться котові очі, і подумав, що то дві жарини. Тоді взяв сірника і хотів запалити, та й тицнув коту в око. Але кіт таких жартів не любив. Він стрибнув розбійнику просто в обличчя, засичав, почав дряпатись. Розбійник страшенно злякався, кинувся на втікача, а за дверима пес схопився і угородив йому зуби в ногу. Розбійник на двір, а тут осел як хвицне його.
А від того галасу прокинувся й півень на сідалі та як крикне «Кукуріку!». Тікає розбійник щодуху, прибігає до отамана та й каже: «Ох, пане отаман, там таке робиться. В хаті сидить страшнюча відьма, як засичала на мене, як учепилася довгими пазурами, всю пику подряпала, а в дверях чоловік з ножем, як штрикне мене в ногу, а на дворі якесь чорне чудовисько, як уперещить мене довбнею, а вгорі сидить, мабуть, суддя, бо кричить «Розбишаку сюди!» То я ледве вирвався. Відтоді розбійники боялися й близько підійти до свого дому. А наші четверо музикантів так уподобали це місце, що не захотіли більш нікуди йти.